Так, дивіться, який незвичайний пилосос акумуляторний від компанії Makita, модель DCL184Z. Це пилосос для прибирання автотранспортних засобів, автомобілів. Тому зараз швиденько покажу, як виглядає коробочка, що входить до комплекту. Оскільки у нас в назві була буква Z, то це нульова комплектація Zero. Як бачите, є регулювання швидкості, досить хороший комплект. Акумулятор зарядка треба або докупити, або використовувати ті, що у вас є від Makita. Ну і давайте зациклюватись не буду, одразу розпаковую, подивимося, що там всередині. Так, упаковано все досить щільненько. І тут фішка в тому, що багато різних насадок. Бачите, які всякі різні щільові, щіточки. Зараз все покажу. Такі от шланги, такі от з вузеньким носиком. Така Т-подібна компактна насадочка. Ремінь для підвішування на плече. Так, ще одна довга щільова насадка, вузенька. Ще одна така цікава, я так розумію, для якогось високого ворсу Т-подібна насадка. Дуже добре, що виробник поклав в комплект, здається, 5 штучок, так, 5 штучок паперові мішочки. Сам пилосос. Технічна документація. Так, ну і все. Далі коробочка пуста. Так, комплект розклав на столі, як бачите, досить таки щедро. Тому для прибирання автомобіля, ну, в будь-якому разу приватного, <laughs> не буде явно вистачить всього. Що ми подивимося зараз на пилосос, як бачите, є різні швидкості, 3 штучки. Шланг, по якому відбувається всмоктування, у нас крутиться в усі боки. Зроблений такий спіральненька така гнучка конструкція, яка дозволяє залізти в якусь такі важкодоступні місця. Це якраз фішка пилососів для автомобіля спеціалізованих, не просто які там <laughs> рекламні, скажімо так, а які правильно зроблені. То тут не так потужність треба, за потужність я трошки пізніше розкажу, як маневреність, тому що залізти під сідушку, залізти в якісь щіль і так далі, буває досить таки проблемно, але ця штука питання вам вирішує. От, тому швидкості перемикаються, є підсвіточка, хай вона слабенька, але все-таки вона є. Звідси ми забираємо, звідси видуваємо. І причому, ну, окрім того, що відфільтроване повітря сюди виходить просто як у звичайного пилососа, в той же час можемо взяти ось цю насадку, під'єднати її ось таким чином, тобто Ось тут бачимо, повинна співпасти насадочка, закриваємо. І в результаті, це також в інструкції вказано, у нас оця щільова така насадка буде працювати на видування. Тобто, якщо пилосос не може з якоїсь вузької щілини щось дістати, ми просто видуваємо і потім як звичайним пилососом підхватуємо. Тому він у нас фактично подвійної дії, і як пилосос, і як повітродум. Ще приємний момент, що ця насадочка, я вже подивився, вона не просто пряма, вона крутиться. Тобто ось показую, хопа, і під 90 градусів можна її прокрутити. І, відповідно, цими всіми щиточками підіймати всю ту пилючку, яка є в машині. Тому що для такого пилососа тут повинна, ну, потужність повинна бути сама собою, але основна проблема, що ми підбираємо пилюку не з прямої підлоги, там, з ламіната, з лінолеуму і так далі, ми підбираємо з якоїсь ворсистої поверхні, з трявчастої або з ворсистої. Тому треба цю всю пилючку підняти. Якраз ці всі різні щиточки, які входять в комплект, дозволяють нам це зробити. А далі бруд потрапляє в пилосос. І подивимось, що там відбувається. З правого боку у нас є отакий карман. Хопа, відкидаємо. Тут у нас мішочок. Тобто 5 штук паперових іде в комплекті, вони, якщо пам'ять не підводить, 0,33 літра об'єм, а оцей багаторазовий з тканини, він 0,5 літра об'єм. Тут вже клапан є. От, тому його можна використовувати як багаторазово, його можна мити, а ті, що йдуть паперові, ну, в принципі, якщо є бажання, можна їх очищати, але взагалі задумано як одноразове. Продаються окремо, купити нема проблем. От ще покажу трошки, що там всередині. Ще один додатковий фільтр є. От, і вставили, зібрали, викинули. Так, все це зроблено на ущільнювачах резинових, тому підсмоктування повітря не буде, і вся потужність пилососа буде збиратися у нас в шланг і всмоктуватися. Позаду вставляються акумулятори 18 вольт LXT. Як бачите, деякі там, в принципі, по характеристикам нічого особливо не вказано, тільки рік випуску, серійний номер. Технічні характеристики, можливо, побачимо ми тут. До речі, тут у нас є такий крючочок чи опора, і є у нас резинові такі ніжки. По технічним характеристикам особливо нічого не вказано, тільки те, що він 18 вольтовий. І все. Ще хочу звернути увагу, поближче покажу цю Т-подібну насадочку, для того, щоб якусь ворсисту поверхню можна було розчесати.
Т-подібна насадка, яка вам допоможе з рівної поверхності з тканини, з сідушок, наприклад, позбирати бруд. По бокам у нас ще додаткові щиточки, які можуть, не знаю, з швів, з якихось вузьких місць подіставати пилючку. Ну і не забуваємо за цю насадочку цікаву. От. Само собою, пилосос можна розмістити як на плечі, він не важкий, компактний, так можна і одягти на плече. От спокійно обійти весь автомобіль. Так, за цю насадочку я, здається, сказав. Давайте ще одним оком глянемо технічні характеристики.
На жаль, у нас не вказано кількість і сила всмоктування 54 мбар. На сайті у нас ця інформація є, об'єм мішків, орієнтовний час роботи з акумулятором 18-30, це 18 вольт 3 ампер години. То пилосос буде працювати на максимальній швидкості 20 хвилин, на мінімальній 80. Розміри пилососу, вага. В принципі, я думаю, там більш якісь інструкції по безпеці і так далі, нічого такого там важливого вже не буде. Тому треба вже його купувати, підключати до акумулятора і працювати. Так, з якою силою він смоктує, я зараз покажу. Вмикаємо спочатку друга, потім третя, потім перша швидкість. І тут вимикаємо. Я одразу включу третю. Досить таки непогано. Смоктав листочок. Так, я неправильно сказав, оця лампочка – це індикатор у нас, якщо заб'ється пилозбірник, і, відповідно, у нас впаде тяга, то буде горіти ось ця лампочка. Тому вам зайвий раз тут заглядати не треба, це індикатор перевантаження пилозбірника. Тому якщо у вас приватний автомобіль, якщо ви займаєтесь перевезеннями, наприклад, таксі, можна акуратненько розмістити пилосос чи в цій коробці, чи є спеціальна сумка, така досить цікава. Якщо цікаво, вийдіть на зв'язок, я вам скину посилання на сайт. Спокійно можете прибрати свій автомобіль, навіть якщо у вас невеличкий там мікроавтобус, займаєтесь перевезеннями людей, то людей довезли, достали пилосос, там за десь 15 хвилин зробили прибирання і нова поїздка знову вперед. Приватний автомобіль теж класно, у себе там в гаражі чи вдома швиденько прибрали, не треба нікуди їхати, нікого просити, тому що звичайний пилосос з жорстким шлангом, він просто вас або зламаєте цю пластикову трубу, або він не залізе туди, куди треба, а оце от різноманіття різних насадок, вони всі гнуться, підбираються, продуваються, крутиться все, от, загибається, тому це все досить цікаво, ефективно і, знову ж таки, Makita – виробник професійного інструменту і пилосос зроблений спеціально для прибирання автотранспортних засобів. Тому, якщо є можливість, зверніть увагу, придбайте і отримайте задоволення від роботи. На цьому все. Дякую за увагу. Виходьте на зв'язочок, контакти на відео під відео і будемо працювати.